Після цього відео ви точно захочете сюди приїхати. Це найбільший і найкращий СПА у Європі, про який мало хто знає. Дістатись сюди досить важко. Місце знаходиться в країні, в яку не можна прилетіти. Тут немає аеропортів. Скляний комплекс посеред засніжених гір. Тут настільки багато різних зон, що дня не вистачить, щоб все спробувати. Басейни з термальною водою, джакузі, хамами, тут є все. Фішка цього місця в тому, що можна випливти на двір у інфініті басейн на обриві, а внизу гірська річка. Який це кайф плавати у теплій водичці, коли навкруги засніжені гори і мінусова температура. Під водою грає музика, а дно зроблене зі скла. Так що коли пливеш, видно річку. Такого ми ніде не бачили. Тут ми спробували один з найкращих масажів у світі, а нам є з чим порівняти, бо ми побували в 50 країнах, і це був приємний шок, що після тайських і балійських масажів в Європі можна таке відчути. Ще тут можна посидіти у ресторані з видом на весь спа. Це місце ідеальне в будь-яку пору року, і ціни досить доступні. Вхід від 35 євро на людину. Спа-комплекс Кальдеа знаходиться в Андорі, а ви знаєте місця краще?